Біблія, Книга пророка Ісаї, розділ 45. Так говорить Господь до свого помазаника Кіра, правицю якого я міцно тримаю, щоб підкорювати йому народи і познімати пояси в царів, щоб відчинити перед ним двері і щоб не зачинялись брами. Я піду поперед тебе, зрівнюючи високе, я розіб'ю мідні брами і зламаю залізні засуви. Віддам тобі потаємні скарби і заховані багатства, аби ти зрозумів, що я Господь, Бог Ізраїлів, котрий називає тебе на ім'я. Заради мого слуги Якова, заради обраного мною Ізраїля, я звертаюсь до тебе на ім'я, тому, хто мене не знає, я дав ім'я. Адже я Господь, і іншого Бога, крім мене, немає. Я тебе підперізую, хоча ти не знаєш мене. Нехай же знають люди від сходу сонця й до заходу, що немає нікого, крім мене. Я Господь, і іншого немає. Я творю світло і наводжу темряву. Я даю мир і насилаю лихо. Я Господь, який усе це чинить. Спускайте небеса, росу з гори, а з хмар нехай сочиться справедливість. Нехай відкриється земля, і хай з'явиться плід спасіння, а разом з ним нехай розцвітає праведність. Я Господь творю це. Горе тому, хто сперечається зі своїм творцем, черепок із земних черепків. Хіба глина може сказати гончареві, що ти робиш? Або витвір про свого майстра, він не має рук. Горе тому, хто каже батькові, навіщо ти мене породив, або матері, для чого ти мене народила. Так говорить Господь, святий Ізраїлів і Творець. Як смієте вимагати від мене пояснень щодо моїх дітей, або давати мені вказівки відносно чину моїх рук? Я учинив землю і створив на ній людину. Мої руки розпростерли небеса. Я наказую всім небесним воїнствам. Я викликав його, Кіра, заради справедливості й рівнятиму всі його дороги. Він відбудує моє місто і випустить на волю моїх бранців без жодного викупу і не за дари, каже Господь Саваот. Так говорить Господь. Здобутки Єгипту й торгівля Ефіопії, а також високорослі севаїмці, всі вони перейдуть до тебе і стануть твоїми, підуть за тобою, побредуть закованими в кайдани, всі поклоняться тобі і молитовно казатимуть тобі, що лише посеред тебе є Бог, і іншого Бога не існує. І справді, ти таємничий Бог, Бог Ізраїлю, Спаситель. Усі ж виробники ідолів будуть засоромлені і вкриються ганьбою. Спасіння Ізраїлю в Господі, спасіння вічне, вони не зазнають ні сорому, ні ганьби навіки вічні. Адже так говорить Господь, Творець небес. Він є Богом, котрий створив землю, сформував її та утвердив.
Не пустелею учинив її, але створив її для проживання. Я Господь, і немає іншого. Я не говорив таємно, ані в якомусь темному закутку землі. Я не казав нащадкам Якова: марно шукаєте мене. Я Господь, котрий сповіщає справедливе і говорить правду. Зберіться і прийдіть, зійдіться разом всі, котрі врятувались з різних народів, нерозумні ті, котрі носять своїх дерев'яних ідолів і моляться до Бога, який не може спасти. Оповістіть, порадьтеся разом і дайте відповідь. Хто провістив це від початку, оголосив з давніх давен? Хіба не я, Господь? Окрім мене немає іншого Бога, крім мене немає жодного праведного Бога і Спасителя. Поверніться до мене з усіх країв землі й будете спасенні, адже я Бог і немає іншого. Присягаюсь собою, з моїх уст виходить правда, незмінне слово, переді мною схилиться кожне коліно і присягнеться кожний язик. Про мене говоритимуть тільки в Господа справедливість і сила. Всі, котрі ненавиділи його, прийдуть до нього з соромом і жалем. У Господі будуть виправдані й прославлені всі нащадки Ізраїля. Розділ 46. Похитнувся Бел, нахилився Нево, адже їхні різьблені ідоли покладені на хребти в'ючних тварин. Тих, яких раніше ви самі носили, тепер несуть утомлені тварини. Вони хиляться, падають разом на коліна, оскільки не спромоглись врятувати тих, що їх носили, бо самі потрапили в полон. Послухайте мене, нащадки Якова і весь залишок роду Ізраїля, ті, кого я носив від народження і кого я виховував від материнського лона. Я залишаюсь тим самим до вашого похилого віку і до сивини носитиму вас. Я створив і носитиму далі, буду підтримувати і рятувати. До кого ви мене уподібните і хто мені рівня? З ким зрівняєте, щоб ми і справді були схожі? Висипають золото з мішечка і важать срібло на вазі, наймають майстра золотаря, аби він зробив їм Бога, після чого вони падають перед ідолом до лілиць, поклоняючись йому, беруть його на плечі, носять його або ставлять його, і він стоїть і не зрушиться зі свого місця. Як би до нього не кричали, він не відповість і не врятує нікого від жодного лиха. Пам'ятайте про це і визнайте провину, прийміть це до серця, відступники. Згадайте минуле від давніх давен, що я є Богом, і немає іншого Бога рівного мені. Я від початку провіщав те, що мало статись, наперед те, чого ще не відбулося. Я кажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконаю.
Я кличу хижого птаха зі сходу, з далекої країни мужа, виконавця моїх задумів. Що я сказав, те здійсню, що задумав, виконаю. Послухайте мене ви, затяті серцем, далекі від праведності. Я наблизив мою справедливість, і вона зовсім недалеко. Моє спасіння не забариться. Я дам Сіонові спасіння, поверну Ізраїлеві мою славу. Розділ 47. Зійди і сядь у порох, дівице, дочко Вавилону. Сядь на землю, а не на престол, дочко Халдеїв, адже більше тебе не називатимуть тендітною і привабливою. Берись за жорна і мели борошно. Відкрий своє покривало, підніми поділ спідниці, оголи ноги і переходь у брід ріки. Нехай відкриється твоя голизна, і нехай твій сором стане явним. Я відомщу, і не буде пощади нікому. Наш Спаситель на ім'я Господь Саваот, святий Ізраїлів, каже: сиди мовчки, дочко Халдеїв, зійди в тінь, бо тебе більше не називатимуть володаркою над царствами. Коли я прогнівався на мій народ, дозволивши опоганити мій спадок, я віддав їх у твої руки, але ти не виявила до них милосердя і навіть на похилого віку людей поклала дуже тяжке ярмо. Ти говорила, повіки буду володаркою, ти навіть не допускала того до свого серця і не усвідомлювала, яким може бути кінець. Тепер же послухай, розпещена, що безтурботно живеш, гадаючи в своєму серці, я і такої більше нема, не залишусь вдовою і бездітності не зазнаю. Проте нагряне на тебе раптово в один день і одне, і інше. Бездітність і вдівство впадуть на тебе несподівано, незважаючи на твої великі чаклунства та особливу силу твоїх заклинань. Ти покладалась на своє злочинство, говорячи, ніхто мене не бачить. Твоя мудрість і твоє знання тебе підвели, хоч ти говорила у своєму серці «я і такої, як я, більше немає». Тому прийде на тебе лихо, від якого тебе не захистить чародійство. На тебе впаде нещастя, якого не зможеш відвернути, несподівано тебе спіткає знищення, якого ти навіть не уявляєш. Ти залишишся тоді зі своїм чарівництвом та великим своїм ворожбитством, якими ти захоплювалась від своєї юності. Хто зна, може, й матимеш з них якусь користь, може, когось налякаєш. Ти вже втомилась від своїх багатьох радників, тож тепер хай виступлять і врятують тебе небесні астрологи, котрі спостерігають за зірками і щомісяця провіщають про те, що має з тобою статись. Ти побачиш, що вони, як сміття, згорять у вогні і не врятують від полум'я навіть самих себе.
так що не залишиться від них ні жаринки, щоб зігрітись, ні вогню, аби біля нього посидіти. Такими виявляться для тебе ті, з ким ти співпрацювала і з ким торгувала від своєї молодості. Кожен побреде своєю дорогою, і нікому буде тебе врятувати. Розділ 48. Послухайте це, нащадки Якова, ви, котрі названі ім'ям Ізраїля, і походите з Юдиного джерела, ви, котрі присягаєтесь іменем Господа і прикликаєте Бога Ізраїлевого, проте невірні й нещирі. Адже ви про себе кажете, що ви зі святого міста і покладаєтесь на Бога Ізраїлевого, ім'я якого Господь Саваот. Про минуле я провіщав наперед, і це виходило з моїх уст. Я його сповіщав, і воно негайно здійснювалось, ставало відомою подією. Адже я знав, що ти впертий, і твоя шия, як із залізних м'язів, а твоє чоло з міді. Тому я і провіщав тобі наперед, раніше, ніж це станеться. Я повідомляв тобі, аби ти потім не сказав, це зробив мій ідол. Так сповістили мої різьблені і мої литі божки. Подивіться ж тепер на те, що ви раніше чули. Невже не хочете визнати? Тепер я оголошую тобі нове, що було таємницею і чого ти досі не знав, що здійснюється тепер, а не колись, про що до сьогодні ти не чув і не можеш сказати «я про це знав». Так, ти про це не чув і не знаєш, твоє вухо раніше не було відкрите, адже я знаю, що ти дуже зрадливий і вже від лона матері тебе звуть відступником. Заради свого імені я стримував свій гнів і задля своєї слави я зволікав відносно тебе, щоб не знищити тебе. Ось я перетопив тебе, але не як срібло. Я випробував тебе в горнилі страждань, лише заради себе, задля самого себе з тобою я це роблю, адже моє ім'я було б зневажене. Я не поступлюсь своєю славою нікому іншому. Послухай мене, Якове, покликаний мною Ізраїлю, я є перший, і також я останній. Адже це моя рука заклала основи землі, і моя правиця розпростерла небеса. Я їх покличу, і вони стануть разом. Зберіться ви всі й послухайте, хто з них це провістив. Господь полюбив Кіра, і він виконає його волю щодо Вавилону, явить його силу над халдеями. Це я провістив, каже Господь. Я його покликав, і я його припровадив і учинив, щоб йому щастило в дорозі. Наблизьтесь до мене і послухайте ось що.
Від самого початку я ніщого не робив таємниці. Ще поки щось відбувалось, я там був. І тепер мій владика Господь посилає мене і свого духа. Ось що говорить Господь, твій викупитель, святий Ізраїлів. Я Господь, твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. О, якби ти вважав на мої заповіді, тоді твій мир був би як ріка, а твоя справедливість, як морські хвилі. Твоє потомство було би численним, як пісок, твої нащадки, як його піщинки. Твоє ім'я не було би знищене і не щезло би переді мною. Виходьте з Вавилону, втікайте від халдеїв, голосно і радісно проголосіть, сповіщайте про це. Проголосіть про це по всіх краях землі, говоріть: Господь викупив свого слугу Якова. Вони не відчували спраги, коли він провадив їх пустелею. Він учинив так, що вода потекла з каменя, розколов скелю і ринули води, а нечестиві не матимуть спокою, каже Господь.